Відпочинок і дозвілля надзвичайно важливі для німців. Принаймні так каже третина опитаних. Як німці знімають стрес, я спостерігав упродовж всього літа. Так би мовити, працював відпочиваючи. Друзі, всім привіт! Я зараз перебуваю у центральному парку Бона Райнауе. Тут багато ось таких спеціалізованих місць для грилю. Обов'язкові атрибути грилю по-німецьки – це сосиски і пиво. Проте це не означає, що вегетаріанці під час грилю на природі залишаться голодними чи змушені обмежуватися овочами. У німецьких супермаркетах можна придбати і вегетаріанські сосиски для смаження на грилі. Щоправда, ціни на них поки що трохи кусаються. Якщо звичайні ковбаски зі свинини коштують близько 4 євро за кілограм, то вегетаріанський варіант у 2,5 рази дорожчий – 10 євро. Друзі, а що ж за вільний час без приватних вечірок? Подивіться, сьогодні я не в Іспанії, не в Італії. Ось так, як наче на Середземномор'ї, виглядає подвір'я бонського архітектора Рудольфа Хюрта. І сьогодні він запросив на свою вечірку. У Рудольфа на подвір'ї газовий гриль. На ньому готувати зручніше і швидше, ніж на вугіллі у парку. Затяті прихильники грилю на вугіллі, правда, кажуть, що без димку не так смачно. Господар смажить для гостей свої фірмові сосиски, які купує у знайомого фермера з сусіднього містечка.
Я вам представляю найсмачнішу сосиску. О Боже, так прекрасно виглядає.
Господар з гордістю розповідає про своє хобі, показує сад та анонсує наступну гриль-вечірку з власноруч вирощеними помідорами. Для гостей-вегетаріанців тим часом окремо смажаться три різновиди сиру. Не обійшлося і без традиційного для німецького застілля картопляного салату. На десерт гості підготували для Рудольфа сюрприз – ромову бабку з Києва.
О, українська випічка.
У Німеччині сильні традиції споживання пива, однак у Рейнському регіоні вино люблять не менше. Напівсухе пасує як до м'яса, так і до десерту.
На здоров'я.
І на дозвілля архітектор і скульптор Рудольф Гюрт не забуває про свою роботу, адже гості завжди охоче заглядають до майстерні засновника напряму стратопластика. Це унікальна технологія тривимірного живопису.
Від одного з гостей архітектора, доктора філософських наук Леона Цвасмана отримую запрошення на мистецьку вечірку у центрі Бонна. Ну що ж, подивимося, як відпочиває німецька богема. Друзі, подивіться, вдень тут пральня, а ввечері збирається мистецька тусовка. Простір поміж пральними машинками після 19:00 перетворюється на концертну залу. Поети та музиканти виступають, художники малюють, бармени наливають. Автор концепції вечірок «Кунстфло» Леон Цвасман називає такий симбіоз спілкування і творчості соціальним мистецтвом.
Also Kunstflow ist ein Gesamtkunstwerk aus
Кунстфло – це такий збірний витвір мистецтва, коли творці різного плану творять разом: література, музиканти, живі виступи, танцювальні перформанси.
aller Gattungen, Literatur, Musik, Live-Musik, Live-Zeichnung, Tanzperformance. Es gab seit
І так вже 10 років.
10 Jahren Kunstflow in unterschiedlichen Formaten.
Це формат ф'южн.
Das ist Fusion-Format.
На «Кунстфло» завжди запрошують також і митців-іммігрантів або закордонних виконавців, бо за задумом організатора це має бути суміш різних культур. Щодо віку теж жодних обмежень.
Я народилася у 1935 році і ще застала концерти Луї Армстронга. Мені завжди потрібна музика для моєї душі і тіла. І тоді я танцюю. Буває, ставлю свою камеру у кутку і показую молодим людям, як треба танцювати. Вони танцюють отак, або отак, або якщо у них довге волосся, отак. А я показую, що можна і ось так танцювати.
Гриль, вечірки і мистецтво переважно на вихідних, а от у будні німці нерідко знімають стрес після роботи фізичною активністю. Ще одним типовим різновидом зняття стресу для бонців після робочого дня є пробіжка по Рейнській набережній. Близько третини німців своїм улюбленим спортом вважають біг. Регулярно бігають понад 5 мільйонів жителів ФРН. Марафони проводяться з найрізноманітніших приводів. Навіть на честь свята виноробів збору врожаю винограду є забіг аратон. Переможець отримає стільки вина, стільки важить сам. Звичайно, як же ж вільний час у Німеччині без вандерунгу, прогулянок на природі? Чи не найвідомішим німецьким любителем піших прогулянок був Йоганн Вольфганг Гете. Він навіть казав, що людина по-справжньому бувала лише там, де була пішки. Через майже 2,5 століття його традицію продовжують близько 7 мільйонів німців. Коли бачиш таку кількість охочих прогулятися лісом, як отут на околицях Бонна, навіть не віриться, що згідно з останніми опитуваннями улюбленим заняттям 94% німців на дозвіллі є перегляд телевізора. Втім, може, і Гете в цифрову добу був би радше популярним відеоблогером.
А це вечірнє тренування плавців-любителів у спортивному клубі міста Бонн. Голова клубу Юрген Баропіца у минулому профі. Він навіть готувався до участі в Олімпійських іграх 1980 року у Москві. Однак через бойкот Олімпіади країнами Заходу після введення радянських військ до Афганістану так і не поборовся за олімпійські нагороди. За словами Юргена, плавання не втрачає своєї популярності у німців.
У Німеччині майже 600 тисяч плавців є активними членами спортклубів. Звичайно, не всі прагнуть спортивних результатів. Багато людей роблять це для здоров'я. Любителі у нас займають доріжки з першої до третьої протягом усього дня, з 6 ранку до 10 вечора.
Und Sie können 6 Uhr morgens oder um 10 Uhr abends hier schwimmen gehen.
Зараз о пів на десяту вечора. Подивіться, скільки людей у басейні.
До речі, багато німців ходять у басейн не лише щоб тримати форму, а й аби розслабитися і поспілкуватися з друзями, особливо за сприятливої погоди і просто неба. Друзі, температура повітря у Бонні наближається до плюс 40 градусів за Цельсієм. Ще одне улюблене місце відпочинку німців – це Фрайбаден або відкриті басейни. Лише у Бонні і його околицях 5 таких басейнів. Окрім класичного олімпійського басейну для плавання, у них завжди є гірки та водяні атракціони. Спека у Європі цього року знову б'є рекорди. Тож я з родиною вирішив врятуватися від неї на прохолодних озерах Словенії. Це найбільший кемпінг країни Шобіц. У пік сезону він може прийняти до 3000 людей. Кожен третій номер машини тут німецький. Тож давайте запитаємо німців, чому вони обирають такий спосіб відпочинку. Німці подорожують кемпінгами Європи ось у таких автобудинках або чіпляють до машини кемпери, житлові причепи. Я познайомився з родиною Лункенгаймер, яка обрала найдешевший варіант – подорож мікроавтобусом зі своїм наметом. Доба у п'ятизірковому кемпінгу їм обходиться у 50 євро. Сюди входить і оплата за собачку – 4,20 євро на добу. Лункенгаймери з німецької землі Райнланд-Пфальц. А зараз родина готує традиційний сніданок по-німецьки. Булочки, сир, ковбаса та кава.
Ich campe eigentlich schon, seit ich 18 bin und für mich ist
Я відпочиваю у кемпінгах з 18-річного віку. Для мене це передусім свобода, вирватися з повсякдення. Для родини це гарна можливість побути разом, бо у будні ми недовго всі бачимося, коли у дітей закінчується школа. Тут ми цілий день разом і можемо навіть посваритися.
uns den ganzen Tag und wir können nach Herzenslust streiten.
Проведення часу тут, на відміну від готелю, дозволяє мені бути напіводягненим під час сніданку, і це нікого не турбує. Можу їсти, що хочу, і, звичайно ж, тут переночувати значно дешевше, ніж в готелі.
Als eine Übernachtung im Hotel.
Ist voll Entspannung.
Це справжній відпочинок. У мене з собою немає кухні, тільки найнеобхідніше. Я можу весь день читати, гуляти або час від часу купатися в річці. Геть від повсякденного стресу.
Raus aus dem Alltagsstress.
Ну що ж, друзі, а для усвідомлення масштабів цього кемпінгу пропоную на нього подивитись з висоти пташиного польоту. Водойми, ліс, родина Лункенгаймерів знайшла для себе ідеальні умови для повноцінного відпочинку. До речі, Словенія доволі популярний напрямок для німецьких туристів ще й тому, що ціни тут нижчі порівняно, наприклад, з сусідньою Австрією. Увечері у кемпінгу відбувається концерт, і німецькі туристи знову почуваються майже як удома. Словенські альпійські пісні дуже схожі на німецькі. Друзі, я також набрався нових сил, тож пишіть у коментарях, що ще вам цікаво знати про німців, їхній побут і традиції. І я обов'язково покажу це у наступних серіях. Побачимось!